як і кожна людина, стоїть перед вибором, а що далі? Як продовжити своє перебування при владі, бо це єдиний спосіб врятувати себе від тюрми. А не доведи Господи, закінчивши свої президентські повноваження, залишається в Україні, у нього не буде такої державної охорони. І можуть бути навіть фізичні розправи. Те, що я чую від військових, не буду повторювати, інформував про це публічно і керівництво Служби безпеки, і самого президента. Я не хочу, щоб з Зеленським щось подібне трапилося, як з американським президентом, латиноамериканським і так далі. Чи з тим же Фіцо, коли 5 куль отримав. Я цього не хочу, щоб було зроблено. І от людиною керує страх. І от появляються отакі заяви, отакі пропозиції. А ще згадайте, забули ж, ще в 2019 році, коли почалися оці питання, розмова про відходження